Ми продовжуємо. У мене мій телефон вийшов з, з бою, і він вимкнувся, тому мені потрібно було нове відео знімати. Ну от, ми дійшли кінця. На це я потратив десь приблизно, ну, від п'яти до семи хвилин. От я хочу показати, як потрібно акуратно замотувати цвях. Якщо в мене це вийде, то покажу обов'язково. Так. Отак. Як ви, як ви бачите, цвях більш-менш сидить за допомогою ниці, яку я пока-, ну, показувала в тому відео, як робити. Ці два відео я викладу одночасно. Так. Беремо акуратно, стараємося чим тугіше, але не сильно тиснути на цвяха. Ну і це також займе десь п'ять, може трошки менше хвилин. Так. Ну от. Як бачите, щось виходить. Я можу це призупинити і, ну, перемотати, але може вийти знову телефон з бою і мені прийдеться ще одне відео знімати. Тому я вже покажу. Перемотуйте, якщо вам не цікаво, як я перемотую. Ну, це трохи багато часу займе.
Так. Зачекайте секундочку.